Привіт! Сьогодні розглянемо нову версію n8n 2.1, в якій розробники викотили дуже цікавий функціонал, пов'язаний з чатами та AI-агентами. Поглянемо, наскільки вона буде корисною та чи потрібна саме вам. Та перед початком нагадую, що в нас є телеграм-група та спільнота, в яких ми спілкуємось на теми автоматизації та штучного інтелекту. Нас там вже більше тисячі. Заходьте, спілкуйтеся. Це все абсолютно безкоштовно. Чим більша спільнота, тим більш живою вона буде. Всі посилання ви зможете знайти в описі. Отже, заходимо в n8n, одразу ж в сайдбарі бачимо новий пункт, називається він чат в дужках бета. Це абсолютно новий функціонал, який з'явився у версії 2.1. Якщо ви не бачите цього розділу, вам потрібно оновитися. Перевірити версію вашого інстансу n8n можна в Settings, Personal. Та ось тут ми бачимо version 2.1.0. Якщо ваша нижча, відповідно розділу чат ви бачити не будете. Якщо ж ви використовуєте офіційну хмару n8n, оновитись дуже просто, нам потрібно перейти в налаштування ось цією кнопкою та ось тут вибрати необхідну версію. В нашому випадку це 2.1 Latest Beta. Вибираємо, нажимаємо "Зберегти зміни" та очікуємо 1-2 хвилини. Якщо ж ви використовуєте self-host версію n8n, тобто встановлюєте на власному сервері або ж комп'ютері, в конфігураційному файлі docker compose YAML також потрібно вказати конкретну версію 2.1. Відкриваємо наш файл командою nano docker compose YAML та ось тут в image замість latest версії прописуємо 2.1.0. Після чого зберігаємо та перезапускаємо наші контейнери. Все доволі просто, також очікуємо 2-3 хвилини і заходимо. На секунду відволічемось, я дуже буду вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете якийсь коментар та, звісно ж, підпишетесь. Продовжуємо. Отже, повертаємось в n8n та заходимо в наш новий функціонал. Попадаємо в такий дуже знайомий кожному, хто користується мовними моделями, інтерфейс. Це дуже схоже на той же ж ChatGPT, Claude або ж Perplexity. Якраз тут ми можемо використовувати будь-яку з цих і навіть більше мовних моделей, не переходячи на зовнішні сервіси. Все робиться прямо в n8n. Ліворуч у нас є сайдбар, в якому ми можемо створити новий чат. Також можна створити персонального агента і вибрати агента, якого ми вже створили в n8n в одному з наших workflow. Ось тут вище ми можемо вибрати мовну модель. Їхній список дуже обширний, є всі популярні на сьогоднішній день, включно з можливістю підключати локальні мовні моделі, які ви розгорнули в себе на комп'ютері або ж сервері. Робиться це за допомогою Ollama. Та кожна з цих мовних моделей підключається за допомогою вже всім вам знайомих credential ів. Тобто ви берете API-ключ на сайті мовної моделі, копіюєте і вставляєте його сюди в ваш credential. Всі ці мовні моделі підключаються за допомогою вже знайомих вам credential ів. Тобто ми беремо, створюємо API-ключ на сайті мовної моделі, копіюємо його і вставляємо сюди. Наприклад, виберемо OpenAI, Configure Credential, бачимо вже існуючий, який я додав раніше. Ми можемо або вибрати його, відредагувати, або ж створити новий. Я вже створив credential и для Google Gemini.
Давайте виберемо потрібну нам мовну модель, наприклад, Gemini 2.5 Pro, та спробуємо щось написати. Привіт, як справи? Бачимо відповідь. По суті, на даний момент це звичайна мовна модель, до якої ми можемо звертатися лише за допомогою тексту. Проте ось тут нижче бачимо кнопку Tools, тобто інструменти, нажавши на яку бачимо вікно з вибором інструментів. На даний момент доступні два інструмента: це є SERP API і Jina AI, обидва з яких дозволяють мовній моделі виконувати пошук по інтернету. І для використання кожної з них потрібно також створювати credential и. Наразі доступні лише ці два інструменти, проте я думаю, в майбутніх оновленнях n8n будуть додаватись нові. З цікавих особливостей це те, що зараз, наприклад, ми спілкуємося з Gemini 2.5 Pro, проте в будь-який момент ми можемо змінити мовну модель, наприклад, на ChatGPT 4 і продовжити спілкування в контексті цієї нашої розмови. Тобто при зміні моделі весь контекст цієї розмови буде пам'ятати наступна модель, що є дуже корисним. Всі наші активні та попередні чати ми можемо бачити ось тут в сайдбарі ліворуч. Це є стандартна практика для всіх інтерфейсів мовних моделей. Також кожен з тих чатів можна видаляти або ж перейменовувати, щоб було більш зрозуміло, про що йдеться у ньому. Отже, наступна можливість — це створення персональних агентів. Коли ми сюди нажмемо, бачимо, що зараз у нас немає ні одного, проте можна створити, нажмемо New Agent, можна змінити іконку, ввести ім'я агента, наприклад, KODARIK Agent, опис, системний промпт. Я ввів "Ти мій особистий помічник, твоє ім'я Homie". Вибираємо модель. Вибрати можна логічно тільки ту, в яку ми вже додали credential и. Виберемо Gemini 2.5 Flash та можемо додати ці два інструменти, про які я розказував раніше. Зберігаємо. Отже, тепер, коли ми на нього нажмемо, задамо йому якесь запитання: "Ти хто?" Він відповідає: "Я особистий помічник, моє ім'я Homie" і так далі. Тобто, по суті, це таке просте створення AI-агентів без складних налаштувань. Не дуже бачу сенсу створення їх прямо зараз, як мінімум, коли є дуже обмежена кількість інструментів, а саме їх тільки два. Проте така функція існує і прикольно. І, мабуть, найцікавіша функція з усіх присутніх — це Workflow Agents. Перейшовши в цей розділ, ми можемо побачити список всіх наших AI-агентів, які створені всередині n8n, тобто наших workflow. Наразі в мене створений один тестовий. Зараз я покажу, як саме виглядає мій робочий процес. Ось так виглядає AI-агент, максимально простий, лише для прикладу. Для того, щоб цього агента було видно в нашому новому хабі чатів, потрібно обов'язково, щоб тут був чат-тригер. Всередині тригера обов'язково потрібно включити ось це, ввести йому ім'я та опис. Проте це ще не все, обов'язково також потрібно опублікувати ваш workflow. Нажимаємо Publish.
Вибираємо будь-яку версію і Publish. Все, лише після цього наш AI-агент буде відображатися в наших чатах. У всьому іншому це звичайний AI-агент, до якого підключена мовна модель, та є необхідні нам інструменти. В моєму випадку я підключив один інструмент, це є HTTP-запит на сервіс JSON Placeholder. Цей сервіс є для тесту API-запитів. Сам endpoint виглядає ось так. В описі інструмента я вказав, що це інструмент для отримання користувачів. Повертаємось в наш хаб чатів, вибираємо агента, напишемо "знайди дані користувачів" та відправимо. Незважаючи на те, що AI-агент все змішав докупи, проте бачимо, що дані користувачів він отримав і нам їх показав. Для того, щоб він форматував їх в зручному та красивому для нас вигляді, потрібно прописувати додаткові інструкції в промпті. Проте ми зараз цього робити не будемо, тема відео не про це. Головне, що все працює і працює коректно. Та якщо глянути у виконання, бачимо, що все пройшло успішно, якраз агент звернувся до нашого інструменту і звідти взяв дані про користувачів. Отже, якось так, сюди можна додати будь-яку іншу кількість потрібних нам інструментів та користуватися нашим агентом прямо звідси, з цього чату. Також може бути будь-яка інша кількість агентів, ми можемо зручно переключатися між ними та тестувати. Отже, на мою думку, ця обнова 2.1 з ось цим хабом для всіх чатів і AI-агентів, яких ми створюємо в n8n, є навіть кращою, ніж минула 2.0. Там також були цікаві рішення, проте вони були більше заточені під безпеку та майбутні оновлення. Саме ця версія 2.1 сконцентрована більше на зручності для вас, як користувачів та розробників. Ця нова сторінка з усіма чатами і мовними моделями значно спростить та насправді збереже дуже багато нервів.